Доброго вечора! Хочу показати вам, які є в наявності боксики до Дня Вчителя. Ось такий. Це є така шкатулочка дерев'яна з таким наповненням. 6 видів чаю і цукерочки шарм, і мильна трояндочка, яка дуже красиво пахне. Зверху вона отак закривається. Найкращій вчительці. Ось такий подаруночок можете придбати. Є ось таке сердечко, такий пінобоксик з Днем вчителя. Тут теж є 7 видів чаю і цукерочки шарм. Мильна трояндочка, яка дуже гарно пахне. Дві рожеві, одна біла. Ось такий красивий боксик. Боксик я буду запаковувати в прозрачну таку прозору слюду, тому воно буде виглядати дуже оригінально. Я, до речі, запакую і потім вам покажу, як воно буде виглядати. І ось такий боксик ще один є з Днем вчителя оранжевого кольору. Теж 6 видів чаю і цукерочки коко, і 3 мильні троянди. Тому, дівчатка, ще є два боксики, такі отакого плану. Якщо треба, можу ще виготовити. Поки що в наявності 3. А два ще можна, вони ще запаковані, я їх не розпаковувала, то можна буде ще зробити, якщо треба. Дякую всім за увагу!